Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним рецептом закуски з лаваша. Направду готується доволі все швидко і дуже смачно. Потрібно нарізати ріпчату цибулю півкільцями і відразу її вкидаємо в сковорідку. Туди вливаємо одну-дві столових ложки олії. До цибулі натираємо моркву на грубій терці. Моркву та цибулю обсмажуємо на середньому вогні до напівготовності. За той час нарізаємо болгарський перець, може бути різнокольоровий, нарізаємо соломкою і також один помідор. І дрібненько також нарізаємо зелень петрушки. До моркви з цибулею додаємо сюди спеції, сіль, чорний мелений перець, улюблені спеції, додаємо нарізаний болгарський перець, помідор та зелень. Усе гарно перемішуємо і просмажуємо ще приблизно на нижче середньому вогні сім хвилин. Кришкою не потрібно прикривати. Готові овочі перекладаємо в окрему миску і даємо їм трохи вистигнути. Після чого додаємо до смаку сюди майонез та добре перемішуємо. Розстеляємо один лаваш і всю нашу начинку переносимо на нього, розподіляємо так, щоб було повністю по всій величині лавашу. Натираємо на грубій терці курячу варену печінку заздалегідь. Курячу печінку відварювала у підсоленій воді. Додаємо сюди декілька скибочок сиру за вашим бажанням і скручуємо у рулет. Рулет скручуємо доволі щільно.
Зараз саме час потрібно поставити уже сковорідку велику на середній вогонь, додаємо туди одну столову ложку олії, нехай прогрівається. Ми нарізаємо лаваш на порційні шматочки і обсмажуємо з двох сторін буквально по одній хвилині. Готову закуску з лаваша перекладаєте на тарілку, в якій будете подавати вже до столу, і можна йти смакувати. Ось такий простий рецепт. Сподіваюся, вам сподобається. А вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!